Для салата нам потрібно перець, помідори, огірки, цибуля, цукор, вода, олія, оцет, чорний перець, сіль і лаврове листя. Нарізаємо огірки такими шматками. Ось такі шматки в нас получилися. Нарізаємо помідори на такі шматки. Ось такі. Цибулю розрізаємо навпіл і ріжемо кільцями. Не дуже грубо і не тонко. Перець нарізаємо теж великими шматками. Ось такими. Ось такими шматками. Всі інгредієнти висипаємо в миску. Овочів додаємо цукор, олія, оцет, вода, олія, сіль, лаврове листя і горошок. Перемішуємо добре і після закипання кипить у мисці чотири-п'ять хвилин і тоді розкидаємо в стерильні банки і укутуємо. Покипів салат п'ять-сім хвилин, беремо стерильну банку і накладаємо салат. Закриваємо і укутуємо. Ось такий у нас получився салат.